Всім привіт! Ви на каналі Olma Artist. Сьогодні я хочу зробити коротенький огляд новинок дві тисячі двадцять третього року гранулюючих акварельних фарб від українського виробника Rosa, Rosa Gallery. Це професійна акварель. Спочатку хочу розказати трішки про саме поняття грануляція. Оскільки акварелі виготовляється з пігменту та сполучної речовини, то у акварелі є така особливість: якщо пігмент дрібнодисперсний, то він буде лягати гладким, прозорим, рівним шаром. Якщо у пігменту великі часточки, то ці часточки будуть випадати в осад, вони не будуть рівномірно лягати, вони будуть чіплятися за поверхню паперу і не будуть вбиратися у внутрішні шари паперу. Найкраща грануляція проявляється на паперах, у яких є виражена текстура, а також на целюлозному папері, тому що в бавовняний папір він більше вбирає колір, більше вбирає в себе пігмент, і особливість фарби, яка гранулює, яскравіше проявляється на целюлозі. Але якщо брати бавовняний папір холодного пресування чи крупне зерно, то там також грануляція буде дуже вираженою. Я хочу сьогодні розповісти трішки про новинки дві тисячі двадцять третього року, а також розповісти про новинки дві тисячі двадцять другого року, трішки про ті, які увійшли в мою палітру, які мені сподобались найбільше. Також про них трішки поговоримо. Але зараз ми починаємо з новинок двадцять третього року. Вони щойно з'явились в продажу, тож ви можете собі придбати. Зазвичай я роблю викраску на відео, але я тут вже підготувала для вас викраски. Ми також зробимо викраски, щоб ви побачили, як вони себе поводять. Тож, давайте подивимось, які кольори сьогодні я хочу вам продемонструвати. Це карбоновий червоний, лазурний синій, кобальт зелений середній і індантреновий сірий. Я вже ними користувалася, я вже встигла їх використати в своїй роботі. Скажу відразу, що ось ці три кольори там дуже активно використовували. Вони цікаві не тільки як окремий колір з грануляцією, а також у сумішах дуже гарні. Вони створюють такі насичені суміші, що просто ідеально вписуються в мою палітру. Дивіться, ось цей колір і цей колір – це супергранулюючі кольори. Вони містять декілька пігментів, а саме кожен з них по три пігмента. І в них в складі є чорний пігмент, сьомий, і його видно на викрасці, бачите? Чому грануляція настільки цікава і так подобається художникам-акварелістам? Бо вона дає такі гарні непередбачувані текстури.
Такі елементи з'являються, десь точки, десь плями, десь якісь великі шматочки, десь поєднання цікавих кольорів. І все це з одної туби, одним мазком, отак провів, і в тебе вже є дуже цікава текстура. Тобто не потрібно там вимальовувати багато довго, а ти один, один раз з пензлем провів, і в тебе вже є готовий якийсь елемент з цікавою текстурою, який привертає увагу, чи дає розуміння нашому оку, що там є якась глибина в цьому малюнку, вже, вже є готове щось, якась глибина, там вже можна і не додавати ніяких деталей. Це дуже полюбляють художники, які малюють пейзажі, міські пейзажі, використовувати такі фарби, тому що вони дуже полегшують роботу і додають роботі якийсь шарм, якусь таку цікавинку. В попередньому своєму оглядові я робила ось цей самий колір, вже викраску робила. І вона вже також висохла, і дивіться, вони різні. Тобто все залежить від того, скільки води додаси. Ось тут я додавала воду, вона тут позатікала. Тут вода не затікала, тут зовсім інший ефект. Дивіться, який, який тут взагалі шикарна грануляція, неймовірна. Зараз я покажу її ближче. Ось така грануляція. Я сподіваюся, дуже гарно видно, як часточки пігменту залишаються на поверхні паперу. І ось такі вони дуже цікаві. Тут також, скільки я казала, що це також з трьох пігментів, він такий самий дуже супергранулююча фарба з таким ефектом, дуже гарним. Грануляція буває природньою, коли сам пігмент досить великий, в нього така природна особливість. Це зазвичай ультрамарин, кобальт, земляні якісь кольори. Наприклад, про ультрамарини, це саме про те, що я казала. Ультрамарин завжди гранулює у будь-якого виробника. Якщо зробити викраску, ви побачите ось таку грануляцію. Мені дуже подобається, в принципі, ультрамарин. Досить часто його використовую. Але дивіться, це вже новинка, також гранулює, і видно цю грануляцію. Але дивіться, якщо береш фарби у декілька шарів чи дуже інтенсивно, то цю грануляцію можна і не побачити. Якщо її дуже-дуже насиченою брати, то тут майже непомітна ця грануляція. Хоча це папір целюлоза раф в мене, бачите, який. І це та сама фарба, що і тут, але тут майже непомітно ніякої грануляції. Ну, трішки там видно. Тобто на різних папер... Це папір у мене hot press, на ньому видно дуже гарно. Також целюлоза. Це бавовна холодного пресування, також видно.
І дуже мені подобається лаванда, і вона також трішки гранулює. Це в мене на бавовні гарячого тиснення. Так от, ось тут, в цих двох новинках, по одному пігменту також. І вони гранулюють. Це в нас пе бе шістдесят, це індантрен. У Rosa дуже класний індантрен. Один з моїх улюблених також кольорів, які є в моїй палітрі, і цей буде також там. Він зовсім інший, але класний. Чудово себе поводить в сумішах. І такий насичений, він додає глибини. Його можна використовувати замість якихось чорних, бо чорні взагалі, в принципі, рідко використовуються. А ось такі, така заміна дуже гарна, дуже гарна. І зелений, ось така в нього грануляція, також на одному пігменті, пігмент пе ге двадцять шість. Зелений пігмент, такий трав'янистий, також гарний. Давайте зробимо ще викраску, щоб ви побачили, як ось цих трьох викраску зробимо, бо червоний я вже робила в минулому огляді. Я підготувала, як завжди, свої такі заготівочки. Ми зараз зробимо викраску, а потім я покажу вам свої улюблені кольори з минулорічних новинок, також трішки про, про них поговоримо. І, в принципі, все, у нас буде дуже короткий огляд. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. І, будь ласка, вподобайку, поширення, кому цікаво. І, будь ласка, підписуйтесь, кому цікава тема творчості, хто також малює, кому просто подобаються гарні малюнки, <laughs> і моя творчість також, в тому числі. Так, я починаю з індантренового сірого. Це в мене просто інший папір. Там в мене був папір целюлоза, а тут в мене папір. Я поки що по сухому показую, як він себе веде, бачите? В принципі, не так видно, ну вже проявляється грануляція. Тепер я хочу зволожити папір, ось тут, просто додаю води. Ось так, трошки отут змию. І вже по вологому сюди ми будемо додавати наш пігмент і будемо дивитися, як він гранулює. Для того, щоб грануляція проявилась максимально, треба більше вологи додавати. Це я кожного разу кажу, бо по сухому виходить, що ви просто малюєте як звичайною фарбою, вона не проявляється в той мірі, в якій проявиться ефект грануляції по вологому. Не знаю, як, як він тут себе поведе, будемо дивитися. Залишимо поки так, і хай собі, поки ми малюємо інший, проявляється. Азур Блу також дуже гарний колір, мені сподобався. Відразу додам собі його в свою палітру. Ось такий він. Всередині тут я тут відразу зволожую.
Водичкою. А от по вологому цікаво, як буде себе вести. Взагалі такий приємний колір, насичений, гарний-гарний. І в сумішах він класний. Я робила. Ними бажано користуватися в один шар. Тоді вони цю грануляцію свою проявляють. Тобто, якщо ти потім щось ще поверху будеш домальовувати, то вже не так буде ця грануляція активно помітна. Такий, такий він класний, тут голубий, тут вже якийсь зелений. В принципі, вже підсихають і вже видно ефект. Давайте ближче покажу вам. Ось така грануляція у індантренового сірого. І бачите, на цьому папері навіть набагато краще, ніж на целюлозі, яку я вам показувала спочатку. А ось це Azure Blue. Взагалі космос якийсь. Дивіться. Круто дуже. І зараз ми з вами зробимо ще Cobalt Green Medium і подивимось. Також тепер треба дати йому трошки полежати і проявитись. І також ми побачимо грануляцію, коли висохне папір. А поки що хочу спочатку показати, що в мене була ось така доткарта така була. І мені вистачило фарби на доткарті на те, щоб зробити викраски, а також зробити пейзажик. І вже на основі моїх ось такий швидкий пейзажик, такий скетч. І тут ось дуже добре видна грануляція. Дивіться, яка вона тут чудова. Просто все це по мокрому малювалось. Тут дуже проявилась грануляція. Сподіваюсь, видно. Дуже гарно. Я собі обрала, з... зробивши висновки, які кольори будуть доречними в моїй палітрі, обрала собі нефритовий зелений, золотисто-коричневий, карбоновий чорний і кобальтовий сірий і фіолетово-чорний. Оце це був мій вибір. І я ними зараз, як бачите, дуже особливо кобальтовим сірим, користуюсь активно. Подобаються мені ці новинки. Я ними користуюсь. Хочу показати ще викраску, яку я робила з ними. Ось нефритовий зелений, який цікавий. А ось золотисто-коричневий. Золотисто-коричневий взагалі такий цікавий. Він спочатку зовсім не такий, коли ти його наносиш, а потім такий оксамитовий, такий гарний.
Такий чудовий колір, мені подобається дуже. Це також ніжний-ніжний такий. Ось цей колір, він взагалі-то він не дуже гранулює, щоб так сильно. Е, зараз, чи тут він у мене є, напевно, це він. Ну, погано видно грануляція. Але мені подобається такий бордово-чорний колір, дуже доречний. Я його використовую навіть в сумішах для того, щоб був типу чорний колір, але не зовсім чорний, а з таким фіолетовим бордовим підтоном. Тут гар-, гарно в палітру війшов, і я його відразу собі обрала. А цей колір також дуже гарний. Тут він на цій викрасці не дуже видно, але він таким якимось рожевим там підтоном, таким коричнево-рожевим. Ну, такий гарний-гарний. Я ним малювала роботу два мурала в Бахмуті. Ним і от карбоновим, зараз покажу. От карбоновий ще такий. Тут грануляцію дуже добре видно. Ось. Чорний з грануляцією. Також класний колір. В принципі, все, що я вам хотіла сьогодні показати. Буду вдячна за ваші реакції, за вашу підтримку, дуже буду вам вдячна. Пишіть, які би кольори ще хотіли подивитись, дізнатись, які бренди, які матеріали вам цікаві. Будемо разом з вами обирати наступний огляд. Давайте так. Дякую за увагу. Па-па!